Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Я трішки захворіла, тому одразу вибачаюся за свій голос. І сьогодні в нас буде ролик, присвячений базовій грі плюс одне будь-яке доповнення. Я вже робила таке відео типу будівельного челенджа, там ми з вами пробували доповнення, якщо я не помиляюсь, там, де компактні речі, компактне життя, здається, вийшло, в принципі, дуже класно. Мені особисто зайшло, раджу подивитися теж цей ролик, було круто. Тож сьогодні ми будемо робити те саме, але візьмемо другий набір. І я спочатку дуже хотіла взяти набір на роботу або Get Together, але я подумала, що, ну, типу, там досить такі речі, ну, не дуже гарні, бо <laughs> це ж все ж таки перші доповнення, які повиходили, тож там все буде некрасиво. І я подумала, що, ну, в принципі, можна спробувати якийсь суміжний варіант. А далі подумала про день прання, а потім зрозуміла, що день прання підходить, в принципі, тільки <laughs> для кімнати, щоб облаштувати пральню. І тоді вже я згадала, що не дуже давно грала у набір інтер'єр мрії, там, де я грала саме по професії, тобто дизайнер. Я створювала там хати, пробувала взагалі це доповнення, грала в нього і можу сказати, що мені сподобалось. Тож я вирішила обрати саме інтер'єр мрії. Мені здається, що це доповнення дуже красиве само по собі, якщо ви, наприклад, любите якісь такі сучасні будинки будувати, а не там щось у сільському стилі, то ось це доповнення, воно дуже добре підійде саме для будування у сучасному стилі, бо самі меблі, вони такі, <laughs> ну, по ним зрозуміло, що їх точно не поставиш в який-небудь там бабусин будиночок, тож я так подумала і вирішила ці меблі використовувати для такої напіввіли, можна сказати. Тому що для самого набору інтер'єр мрії там нема загалом покриттів на стіни, вікон, там тільки двері у режимі побудови, що стосується зовнішньої сторони, не меблів. А там, ну, ні для даха нічого нема, там дерева або кущі, там взагалі нічого такого цікавого, тож Орієнтуватися мені довелося на базову гру. І в базовій грі, ну не те, щоб дуже гарні вікна, але вони просто не підходять по стилю до навіть цих дверей з інтер'єру мрії. Я там, напевно, <laughs> півгодини просто крутила ці віконечки, ці двері, обирала, не знала, які більш-менш підходять. Тож вирішила зупинитися, в принципі, на базовій грі і видалила ті двері, які в мене були з самого початку. Ну, тому що просто воно не підходило, ну ніяк. Я знайшла там єдині віконця, які можна було поставити, але для цього потрібно було б перероблювати весь дах під такий більш скошений, щоб це виглядало по-сучасному, а я вже поставила напівтрикутний, тож воно просто ніяк не підходить один до одного. З дахом, до речі, я ось нещодавно переглядала деякі інші відео інших сімерів україномовних, і я помітила, що більшість з них скаржиться на те, що не виходить проводити роботу з дахом, типу складно. І я так про себе подумала, що, напевно, в мене ніколи не виникало такого ось <laughs> прям коли просто я не знаю, що, як поставити, як його покрутити, я можу дати пораду, якщо у вас не виходить поставити дах, поставте просто більше даху, <laughs> типу, які-небудь інші форми додати. Ось, наприклад, як тут в мене, мені не подобалось, як виглядає просто крита хата. Я додала ось такі три шматочки зверху, щоб поставити там імітацію, як його називають, верхнього поверху, <laughs> схожого на підвал, тільки для гори. Я тут напишу слово, я, бляха, забула, як він називається. Якесь, коротше, сховище на горищі. О. І я їх поставила і можу сказати, що так, на вигляд мені здається добре. А тож, ось <laughs> така порада, я не знаю, чи допомогла вам з цим. Тож, переходимо далі. Що можу сказати стосовно плюсів цього набору, що мені сподобалось? В першу чергу, набір сам прийшов по собі не тільки з просто меблями, а ще й, звісно, додав одежу. І можу сказати, що одежа мені подобається. Мені дуже подобаються там туфлі на підборах, такі вони квадратні. Не знаю чому, але я їх обирала практично кожній своїй сімці, коли цей набір тільки вийшов. Мені подобається, як переробили деякі наряди, деякі плаття, і можу сказати, що виглядає класно, чесно. Мені подобається, справді. Зачіски не дуже, а ось одежа виглядає топ. А стосовно побудови, Ну, і ще, звісно, у інтер'єрі мрії там приходить професія дизайнера, і, в принципі, мені теж було зручно грати, я не можу сказати, що десь мені не сподобалось. Це було цікаво для людей, які люблять будувати, і ти можеш це робити прямо в рамках гри, тобто ти граєш в професію дизайнера і при цьому будуєш. Ну, типу, прикольно. А стосовно ось якраз будинку, можу сказати, що мені не вистачило щось для облаштування двору. Типу, не було дерев, не було кущів якихось таких симпатичних, не було нових покриттів для даху, не було вікон. Вікна – це взагалі для мене <laughs> жесть. Не було там ні сходів, ні перил, нічого. Ну, довелося використовувати виключно базову гру. А покриття на стіни було тільки одне – це шпалери, такі трикутники. Ну, вони, типу, я їх практично ніколи не використовувала, використала лише в цьому будинку, щоб, ну, ми ж будуємо з цим набором, тож нехай будуть вони. А не було загалом ось для облаштування, і мені було замало скульптур. Я люблю, коли скульптур багато, щоб можна було там розставити. Прийшло дуже багато полиць, але скульптури там всього 2 або 3, тож, ну, якось мені це не сподобалось. Це я вже кажу про мінуси. <laughs> А стосовно ще плюсів, це те, що все ж таки дуже класні полиці, дуже класні шафи у наборі, які йдуть як модулі, і вони з'єднуються. Мені це дуже сподобалось. Нарешті прийшли нам двоповерхові ліжка без всяких модів, вони просто з'явилися. Я вам скажу, що коли це доповнення вийшло, я брала перерву у Sims 4, я тоді грала у 100 дітей, і зробила невеличку перерву, тому що я сильно втомилася від Сімсу, і я тут чую, що вийшли двоповерхові ліжка, я така, бляха, це те, що треба моїм дітям, у мене ж стільки дітей, двоповерхові ліжка, ну, вони значно зменшать простір, тому що можна побудувати кімнату, де буде ліжка займати всього там 3-4 клітинки, а не вдвічі більше, як було. Тож я реально побігла з ним грати просто, тому що, ну, пробувати будувати. А мені сподобалася взагалі ідея, що не тільки ліжко можна туди втулити, а стіл повноцінний з стільцем або інше якесь велике ліжко. У нас там дуже багато, в принципі, варіантів є. Тож я можу сказати, що мені зайшло, справді. Цей набір мені зайшов.
Також мені дуже подобається кольорова гамма. Так, її небагато, скажімо чесно, але якщо брати всюди один і той же колір, вони між собою однакові і виглядає це стильно. Мені зайшло, <laughs> часто я обираю саме поєднання зеленого, такого темно-зеленого з чорним або темним коричневим, я не пам'ятаю, але ось це я дуже люблю, я його обираю постійно. Було не дуже багато штор, там тільки один вид на всі три вікна по розмірностях. Ну, в принципі, нехай будуть, але я б хотіла, щоб <laughs> було ще б якісь. Не було холодильників, хоча плити додали дуже класні. Я тоді вперше побачила взагалі такі варіанти, але мої сіми іноді лагають, коли намагаються в цю духовку засунути якусь їжу. Типу, в них дуже дивна анімація відбувається. Не знаю, може тільки в мене так. А мені дуже зайшли диванчики ці модульні. Я коли мені прийшло це доповнення вперше, я там таких диванів будувала, хай Бог милує. <laughs> Не було нового телека. Я взагалі вважаю, що телеки в Sims 4 потрібно оновити, тому що один якийсь пошарпаний, а інші, ну, типу, мені такі не нравляться <laughs> телеки, тож довелося брати з базової гри. Був один комп'ютер, але він, звісно, не буде вам доступний, якщо ви будуєте з родиною якоюсь, типу, якщо будуєте без родини, то компи можна брати. А так його потрібно там відкривати на якомусь рівні кар'єри. Ну і загалом я б сказала, що цей набір десь на 8 з 10, ну, це точно вийшов. А мінус бал за те, що немає нічого для екстер'єру, і мінус бал за те, що не так вже й багато меблів, як хотілося б. <laughs> Ну, я розумію, звісно, що не можна все втулити в одне невеличке доповнення чи каталог, я точно не пам'ятаю, як його там. А враження від будинку в мене вийшли на всі 100. Мені сподобалось, як це виглядає. Я зробила 3 спальні, дві для таких, одну для підлітка, другу для дитини середнього віку, тобто не тодлер і не підліток, і одну спальню для дорослих з окремою ванною. І я б тут навіть у 100 дітей би пограла, <laughs> тому що тут можна зробити кімнату, де можна запхати 6 ліжок. Ну, єдине, що люльок немає, тому доведеться використовувати інші набори.
Тож, ванна мені теж зайшла, унітазу, до речі, не було, це не дуже гарна ідея. <laughs> Можна було б реально додати якийсь кутуватий унітаз. Використовувала такі більш пастельні тона, щоб все це якось поєднувалось у своєму інтер'єрі, використовувала фарбу, майже ніде не брала шпалери. О, ще забула сказати, що не було такої досить нормальної плитки, тому що плитка була тільки з базової гри, тож виглядало це теж якось, ну такое. <laughs> Було схоже, що, типу, зробили ремонт всюди, окрім ванних кімнат. Там плитку просто забули перекласти. А на цьому в мене все. Стосовно будинку, а я думаю, ви оцінки можете залишити в коментарях, як вам він сподобався, не сподобався. А також я проведу у спільноті свої голосування незабаром, яке наступне доповнення ми будемо використовувати, щоб побудувати новий будиночок. Тому що самостійно обирати це, звісно, прикольно, але мені також важливо, що думаєте з цього приводу ви. Бережіть себе, все буде Україна!